Всім привіт, мої любі! Сьогодні майструємо з вами гуляш по-угорськи. Для цього я взяла величезний казан, щоб ні в чому собі не відмовляти, не стримувати себе в поривах кинути чогось багато. Включаю його. І нехай він нагрівається. Я підготувала олію. Я буду додавати одну столову ложку. Дивіться, тут у мене два помідора, одна цибулина, одна перчина і одна морквина. Морквину я порізала кусочками прямо. Все, казан розігрівся. Додаємо одну столову ложку олії. Викладаємо одну морквину. Вона розпочинає вже у нас смажитися, нехай віддасть весь свій колір. А також додаємо великими шматками порізану п'ятсот грамів яловичини. Обсмажимо м'ясо з усіх боків десять хвилин. В принципі, ми повинні закрити всі боки наших шматочків для того, щоб вони залишалися соковитими, весь сік не вийшов з нього. Ось так. Нехай обсмажується. Для... Поки смажиться наше м'ясо, ми з вами будемо нарізати великими шматками наші овочі. Так, наше м'ясо вже просмажилося десять хвилин, протушкувалося. А тепер додаємо дві великих картоплини. Це ми нарізаємо великими шматками. Цибулина теж розібрана на пера великими шматками. Помідор два штуки теж великими шматками. Перчина велика теж великими шматочками. Добавляю два лаврових листа відразу, зверніть увагу. І чесничинки маленькі, але я їх розрізала пополам. А також тут у мене три горошинки духмяного перчика. Десь тільки ще одну тут бачила, хотіла вам показати. Вона, бачите, два вже тут. <laughs> Ця страва вже бомбезно виглядає. М-м. А аромати, уявіть, за вікном зима, а тут таке в нас м-м, смачнюща річ. Так, додаємо тепер сіль Одну чайну ложку морської солі, цукру буквально одна третя чайної ложки. Для смаку, просто для смаку. І добавлю мелений чорний перець, але ж мені потрібно покласти камеру для того, щоб його сюди перемолоти. Все, додаємо пів літри кип'ятку і сто мілілітрів червоного вина виноградного. І це все нам потрібно перемішати, довести до кипіння і залишити на півгодини. На маленькому вогні будемо тушкувати це все. І коли ми тушкували перед цим м'ясо з морквою, то кришкою накривати не потрібно. А тепер вже зараз будемо накривати кришкою. Дуже легко робити, але на смак це не перевершена страва. Ось такий вигляд наш гуляш має після години тушіння. Зараз спробую, настільки приготувалося м'ясо, тому що овочі, звичайно, вже приготувалися. Ну що, мої любі, м'ясо зовсім м'яке, години часу вистачило для того, щоб приготувалося м'ясо. А овочі, звичайно, що вони готові. Так що я вже буду зараз накладати на тарілочку і обідати. Ще одну важливу маніпуляцію мені потрібно провести. Це викласти все, все, що я приготувала, по скляний посуд. Тому що у такому казанку зберігати нашу їжу не можна. Готувати, будь ласка. Приготували, а, і ви в мене запотіли. Приготували і викладаємо для зберігання в інший посуд. І буде це правильно і для нашого організму не шкідливо або менш шкідливо. Так, а зараз покажу вам, що у мене вийшло. Тому що на смак це дуже-дуже смачно. Це, мої любі, гуляш по-угорськи готовий. Отак він виглядає, а на смак дуже смачний, дуже такий, знаєте, пікантний. Ось у мене такі до нього огірочки. Хто хоче, добавте собі зелені. Я не хочу сьогодні куштувати зелень, мені піде і так, тому що у нас сьогодні такі морозці вже пішли і хочеться чогось такого із солоним огірочком. <laughs> Добре тоді. Я запрошую вас на свій канал. Підписуйтесь на канал Жанни ARTBURT, коментуйте, ставте лайки. До нових-нових зустрічей, любі мої!